Волонтери Дніпра плетуть захисні сітки для наших військових. Які секрети виробництва? Новорічні свята закінчилися. Що робити з ялинкою? В Україні з'являться нові зображення на пачках цигарок. Які саме? Про це та інше дивіться вже зараз на «Відкритому». У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Кожен сантиметр української землі – український. Це довели дніпровські нацгвардійці. Бійці тридцять першої бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського підняли наш прапор над селищем Завітне Бажання, що на Донеччині. Днями соцмережі заполонили відео з синьо-жовтим на водонапірній вежі. Бійці дали ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Відкритий». Діляться, встановити український стяг було важко. Чекали, поки втихне вітер.
Вирішили придбати неодимовий магніт, бо у нього мала вага і він дуже сильно тримає. Прикріпити на нього наш прапор і поставити цю всю конструкцію на водонапорну вежу. Для нас було дуже важливо показати ворогу, що це наша земля і ми звідсіля нікуди більш не підемо. Ми дуже пишаємось нашим вчинком. Слава Україні і разом до перемоги!
Вони ті, хто маскує українське військо. Волонтери Дніпра плетуть захисне мереживо. Почали свою роботу з перших днів Великої війни. І до сьогодні виготовили вже сотні кілометрів. Про добрі серця, які безупинно працюють заради перемоги. Наша Ольга Величко розповість.
У них немає ані перепочинку, ані вихідних.
Заправляємо, заводимо і зав'язуємо вузлики.
Своїми руками вони створюють камуфляжне мереживо.
Одна стрічечка допоможе захистити наших воїнів. От. Тому я тут майже кожного дня. Тут дуже легко. Головне бажання.
Ці бджілки – волонтерки. За доброю справою тут зібралися місцеві і переселенці. Пані Ольга з Харкова каже, вузлик за вузликом допомагає відволіктися від реалій війни.
Я в первые дни, когда приехала, прямо себя не находила, где бы что-то делать. Хожу с удовольствием. Я нужна, мои руки нужны.
У цьому нехитрому ділі є декілька секретів. Аби маскувальна сітка захищала, а не видавала позиції, треба плести хаотично, без геометричних фігур чи рівних ліній.
Щоб прискорювати, треба щось робити.
щоб швидше перемога настала. Тим більше, що хлопцям це дуже потрібно.
Запитів, кажуть волонтери, дуже багато. Бракує рук.
Це все потрібно навіть не на вчора, а на позавчора все. Тому я запрошую всіх. Чому? Бо навіть година вашого часу, ну, вона захистить нашого героя і вона захистить його від, від смерті, від поранення. Дзвонять військові, да, і просять якусь сітку. Якщо будуть ходити п'ятдесят людей хоча б на день, то ця сітка буде готова через день.
Для кожної пори року, кажуть волонтери, треба свої кольори. Взимку вплітають переважно білі, під потрібний відтінок тут і фарбують тканину. Бджілки сплели для фронту вже понад дві тисячі сіток.
Дуже подяка велика. От. Вони нам висилають ну, вже накриті свої позиції. Ну, дуже приємно.
Добродії не лише маскують, а й зігрівають наших захисників.
Ну, ми зазвичай робимо трошки менше. І сверлимо дірки такі, щоб можна було щось поставити, нагріти. Около тисячі штук зробили. Так. Ну, плюс розпалювачі робимо.
Допомогу волонтери передають на три основні напрямки – Донецький, Херсонський та Запорізький.
Спасибо большое вузлику допомоги.
Дай Бог вам усім здоров'я за вашу працю, яка сприяє захисту нашої неньки України.
Фінанси, кажуть, треба завжди. Самі навіть збирають вторсировину. За виручені кошти купують необхідне. Допомогти волонтерам можна за реквізитами. Вони у телеграм-каналі центру. Приєднатися до виробництва маскувального плетива можна за телефоном на екрані. Ольга Величко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вперше в Україні у Дніпрі людина з інвалідністю склала теоретичний тест на право керування вантажівкою. Про це повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ. І додають, пілотною послугою скористався ветеран Олександр, який отримав поранення на війні. Далі на нього чекає практичний іспит на вантажівці зі спеціальним ручним керуванням. Понад чотириста мільйонів гривень. Таку суму дніпряни завинили за світло, повідомляють у Ясно. Так як Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг, відтепер боржники можуть залишитися не лише без електроенергії, а й без води та тепла. Про те, що робити у таких випадках, далі у сюжеті.
Не сплатили – залишитися без тепла, світла та води. Кабмін скасував мораторій, що забороняв комунальникам відключати боржників від своїх мереж. Що з цього приводу думають дніпряни?
Це несправедливо, тому що літні люди не можуть дозволити собі І на, ну, на свою маленьку пенсію оплачувати і комунальні рахунки, і за їжу платити, і ще й купляти щось собі там по дому.
Ну, можливо, тим, у кого є такі проблеми, немає роботи, ем, або пенсіонерам, яких маленька пенсія. Е, Можливо, цим людям потрібно, щоб держава все ж таки допомагала і, можливо, якось частково сплачувала за них е, комунальні послуги.
Пані Зінаїда пенсіонерка. Жінка каже, боргів за комунальні послуги немає, тож без світла, води та тепла не залишиться. Але жаліється, на їхню сплату віддає майже всі кошти.
Для пенсионера это дорого. Для пенсионера. Ну, считайте, я пів пенсии віддаю. За двух, э, двухкомнатную квартиру я плачу полторы тысячи каждый месяц.
Кабмін скасував мораторій, бо українці накопичили борги за комунальні послуги. Журналісти «Відкритого» дізналися, скільки завинили саме дніпряни. За електроенергію – чотириста п'ять мільйонів гривень, за воду – сімсот сімдесят один і за тепло – один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів. Як діятимуть фахівці? Спочатку попереджатимуть споживача про несплату. Якщо той проігнорує, можуть подати до суду та навіть відключити від мережі. Тож найкращий вихід – одразу укласти договір про погашення боргу, радять у Теплоенерго.
Там отримують всю повну вичерпну інформацію щодо актуальної заборгованості, щодо укладення договору реструктуризації, щоб можна було, наприклад, якщо вже є така заборгованість, і людина розуміє, що ми можемо звернутися вже з позовом до суду і стягнути в примусовому порядку не тільки суму заборгованості, а неустойка, штрафи, пені, інфляційні витрати.
Цей договір захистить від судових позовів і дасть додатковий час, щоб знайти кошти, запевняють фахівці й інших підприємств.
Процедура реструктуризації – це ви звертаєтесь до Є Р Ц К П або до, від, до абонвідділу, в кожному районі вони є. Є всі номера телефонів на нашому сайті офіційному, де як можна звернутися, де як можна знайти, де як можна поспілкуватися навіть в телефоні.
Якщо споживач має значний борг, але не має фінансової можливості сплатити всю суму одразу, він може оформити договір реструктуризації, тобто може сплачувати борг частинами протягом певного періоду. Такі випадки розглядаються в індивідуальному порядку. Для оформлення договору клієнту потрібно звернутися в один з енергоофісів «Ясно».
Мораторій на відключення комунальних послуг залишається на тимчасово окупованих територіях і там, де йдуть бойові дії, а також для споживачів, у яких постраждало житло внаслідок обстрілів. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Мародери у покинутих будинках. На Нікопольщині затримали двох чоловіків дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Про це повідомляють у Нацполіції. Зловмисники залізли до домівки людей, які виїхали через обстріли, винесли речі та продали їх місцевим жителям. Вартість вкраденого понад двадцять п'ять тисяч гривень. Чоловікам загрожує до восьми років в'язниці.
А до семи років за ґратами світить жителю Новомосковського району. Вдома чоловік зберігав колекцію боєприпасів. Про це повідомляють у Нацполіції. За даними правоохоронців, зловмисник тримав понад тисячу патронів, гранати та запали до них, штик-ножі, рушницю та карабін. Вилучене відправили на експертизу. Триває слідство. Обдурила коханого. На Дніпропетровщині затримали двадцятивосьмирічну шахрайку. Вона створила фейковий акаунт у соцмережах, заповнила його фотографіями іншої дівчини та познайомилась з двадцятиоднорічним чоловіком. Про це повідомляють у Нацполіції. Згодом підозрювана попросила у нього двісті тридцять шість тисяч гривень, нібито на лікування, і зникла. Жінці загрожує до восьми років в'язниці. сто тридцять тисяч. Саме стільки українців щороку помирає через паління. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Щоб знизити кількість курців, активісти запропонували змінити пакування цигарок. Як саме, що на них буде зображено та коли на них чекати, знає наша Антоніна Чуйко.
Куріння вбиває, викликає рак легенів, серцеві напади, інсульт, інші небезпечні захворювання. Усі ці застереження на пачках цигарок. Та деяких дніпрян вони не лякають.
Не дуже. Ні, ну як, дивлюсь, але вони мене не лякають. Все одно палю. Я вже давнішній курильщик, і поэтому мені вже не страшно.
Звертаю увагу, тому що дуже яркі і бросають, привертають увагу.
Привертають увагу.
Якщо людина вже курить, то їй байдуже буде на це дивитися.
А декого все-таки непокоїть.
Звичайно, звертаю увагу. Воно, я вам скажу, впливає на психіку, нагадує про те, що е, цигарки мають е, наслідки для здоров'я.
Гнилі зуби, імпотенція, рак ротової порожнини чи горла. одинадцятого січня в Україні з'явилися нові зображення на пачках цигарок. Усе завдяки активістам. Вони переконані, це зменшить кількість паліїв. Адже за їхніми дослідженнями дев'яносто два відсотки українців звертають увагу на антитютюнову рекламу, а п'ятдесят чотири відсотки навіть замислювалися про відмову від сигарет.
Медичні попередження, які тепер будуть на сигаретних пачках, матимуть площу найбільших сторін шістдесят п'ять відсотків. Раніше ми мали п'ятдесят відсотків медичне попередження. Більше того, на упаковках тютюнових виробах для куріння, от на пачках сигарет, тепер буде ще посилання, ку ар-код на сервіс Центру громадського здоров'я МОЗ України, сервіс відмови від куріння.
Лікарі ж називають основні ризики для паліїв.
Головне – це
В тому числі серцево-судинні захворювання, які складають там понад шістдесят п'ять відсотків, біля чотирнадцяти відсотків онкологічних хвороб. Тобто куріння є таким самим серйозним фактором ризику розвитку неінфекційних захворювань в нашій країні.
Відмовитися від паління ніколи не пізно, запевняють медики. Для початку треба зменшити кількість цигарок на день та запастися підтримкою рідних, займатися спортом і не вживати алкоголь. Також фахівці радять пройти тест на залежність, за необхідністю звернутися до лікарів. Фахівці зазначають, щороку через паління в Україні помирає майже сто тридцять тисяч людей. А пакування цигарок, за словами спеціалістів, спосіб підштовхнути курців кинути гибну звичку. Аби дослухатися рекомендацій Єврокомісії, виробники мають півроку, повідомляють у Центрі громадського здоров'я. Інакше штраф – тридцять тисяч гривень. Антоніна Чайко та Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».
Січень – місяць обізнаності про рак шийки матки. Про це у прес-центрі «Відкритого» говорили з лікаркою-онкогінекологинею Юлією Заворотньою. Причинами розвитку цієї недуги є вірусна інфекція, ранній початок статевого життя та велика кількість партнерів, каже фахівчиня. Нині на Дніпропетровщині кількість жінок, які звернулися на пізніх стадіях, зросла. Ця цифра сягає до сорока чотирьох відсотків.
Ми бачимо омолодження цієї патології, на жаль. За останні десять років в Україні захворюваність серед жінок збільшилася, ось якщо ми візьмемо віковий коридор двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти років, на тридцять шість відсотків. У віці тридцяти — тридцяти чотирьох років на сімдесят два відсотки. І у віці тридцять п'ять — тридцять дев'ять років на сорок три відсотки.
Аби запобігти захворюванню, треба вакцинуватися та хоча б раз на рік звертатися до лікаря, кажуть медики. Понад шістнадцять тисяч. Стільки безоплатних правових консультацій за минулий рік провели у Східному офісі Норвезької ради у справах біженців. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів представник Роман Гаврилов. Робота офісу поширюється на Дніпропетровську, Харківську, Запорізьку та Донецьку області. За допомогою можуть звернутися постраждалі від обстрілів, переселенці та жителі інших регіонів.
Основними темами, з якими ми працюємо, це відновлення втрачених персональних та правовстановлюючих документів, надаємо інформацію та допомагаємо щодо компенсації за зруйноване або пошкоджене житло. Займаємося встановленням фактів народження або смерті, якщо особа загинула на окупованій території.
Вони сидять на одному місці годинами, терплять холод і навіть ходять по крихкому льоду. Щозими рибалки виходять на вилов лускатих і наражаються на небезпеку. Яких правил дотримуються, аби не провалитись під кригу, наша Ксенія Симоненко знає.
Їх не лякає тонка крига та нульова температура. Рибалки. Тут, на набережній Перемоги, їх з десяток. Кожен сидить щонайменше п'ять годин, аби вполювати побільше лускатих та насолодитись природою. Валерію Краснову сімдесят років, і він досвідчений рибалка. На льоду кожної зими вже майже півстоліття. Утім, каже чоловік, про правила безпеки ніколи не забуває, адже крига дуже підступна.
Моється так, що тут льод двадцять сантиметрів, а два метри в сторону чотири. Якщо перший льод, обов'язково з пішньою. Зараз нормальний, я з буром. Коли непонятна ситуація, то беру і бур, і пішню.
Одним сильним ударом пішні можна визначити, чи безпечно йти по кризі, каже рибалка Євген.
Возьмите эту пешню и ударьте в лед.
Да. Так.
Сильно ударьте, со всей силы. Если вы с первого раза пробьете, на лед нельзя выходить.
Перевіряють кригу на міцність й іншими способами.
Черпачок є, і це я його опускаю туди і за дно льда витяг. І бачите, яке у нас сантиметрів п'ятнадцять.
Більшу частину свого життя ловить лускатих і Олексій, а це вже сорок років. Чоловік ділиться, лід має бути від семи сантиметрів товщиною, аби ступати на нього.
Це перший льод вважається, сім сантиметрів. Такий твердий, в'язкий. Від семи можна виходити ножками, тільки не збиратися в одну кучу.
Утім, каже чоловік, навіть коли рибалить один на достатньо міцній кризі, час від часу відчуває – небезпека близько.
Бува таке, коли сидиш, а під тобою льод як трісне, аж як, як на вулкані. І тоді вже, і тоді, <laughs> як ти кажеш, що, щось ізжилося. Чи, чи...
А які у вас дії, якщо ви чуєте, що тріскається аж під вами?
Сидю, скомкався в клубочок і не шевелюся.
Рибалки кажуть, за свій багаторічний досвід не раз переконувались в тому, що з кригою жартувати не варто.
Только пробурили, только опустили удочки, дают воду. И весь этот лед начинает, а лед такой сантиметров пятнадцать, начинает волнами ходить и трескаться. И вот это все сбегаются <laughs> скорее к этой лодке.
Тож про всяк випадок рибаки носять з собою спеціальні мотузки.
Алгоритм один и тот же. Человек провалился, его веревкой вытаскивают, подползают к нему.
Ну, это там метров на десять, если близко подходить нельзя. Она тоже у меня в клубке. Сюда привязываешь, допустим, вот ту же ложку, что-то тяжелое.
І бросаєш.
Майже кожен рибалка має при собі пішню та мотузку, беззупинно перевіряє лід та ніколи не втрачає пильність, адже життя дорожче за рибу.
Ну як це втопитися? <laughs> За що питаю? Це ж... Ні, ні. Так нельзя себе вести. Треба мати клепку в голові. Риба, риба рибою, а життя є життя.
Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Нові спеціальності та дозвілля для студентів. Цьогоріч у Дніпровському державному технічному університеті Кам'янського пройшло перше засідання наглядової ради. Освітяни звітували про підсумки навчальної та наукової роботи, а також про розвиток інфраструктури, закордонну співпрацю. Обговорювали соціально-побутові питання, залучили спонсорів, аби відновити молодіжний клуб «Полум'яні зорі». Там планують зробити осередок для жителів Кам'янського.
Практично по всім показникам у нас відмічається зростання цих показників у двадцять третьому році в порівнянні з двадцять другим роком. Тобто ми активно рухаємося вперед, показники поліпшуємо. Сподіваюся, що ця тенденція буде зберігатися для підтримки нашої молоді.
Також вітаю подякувати за вашу роботу, за те, що в такий складний час університет працює, виконує всі необхідні показники. Зі свого боку ми також будемо продовжувати підтримку нашого університету і освіти в місті.
Нові принципи забудови. У Дніпрі презентували концепцію просторового розвитку. Про це повідомляють у міській раді. Там кажуть, вона базується на досвіді європейських країн. Також у новому проєкті роблять акцент на розвинених пішохідних і громадських зонах.
Идея в переориентации с постсоветского вектора, который Украина, ну как и все это постсоветское пространство, двигалось в положении градостроительства на современную европейскую направленность, где во главу угла становится человек, в отличие от полумертвой формы, ну, перемещения от некого места проживания к промышленности, которая даже в конце и Советского Союза уже утратила свой смысл.
Свята закінчилися, а ялинка залишилася. Що робити з зеленою після новорічних гулянь, куди нести, чому не можна викидувати на смітник та як дати деревцю друге життя, розповість наша Ніколь Савченко.
Ялинку купили, а куди її тепер діти, хто зна. Далеко не всі дніпряни розуміють, куди відносити зелену після новорічних свят. Так у внуків Валентини Андріївни живе деревце, але на переробку їхня ялинка не йде.
Еще стоит.
А не знаєте, вони будуть її на смітник викидувати чи спеціальне місце для утилізації відносити?
Не знаю, за место не слышала, чтоб это самое.
Я тоже не слышала.
Но обычно всегда к мусорке выносят.
И не видела.
Стоїть ялинка і у дніпрянки Анастасії. Каже, виносити поки лінь, та й куди тягти не знає.
А у нас є спеціальні місця для утилізації, да?
Так, у нас, у нас є спеціальні локації.
Ні, ми знаєте, ми в частному секторі, ти її виставляєш за двір, а вона потім через два дні кудись зникає.
А от у дніпрянки Олени штучна ялинка. Тож немає живої, немає проблем, каже жінка.
Я просто дивлюсь, як вони валяються кругом. Це, це взагалі дуже прикро. Я просто сьогодні в телеграмі прочитала, що вони, е, така хороша ялинка, е, росте десь вісімнадцять років. А вони так під заборами валяються. Ну.
Та й не тільки під парканами.
Ось так от дніпряни розстаються зі своїми ялинками. Це я бачу вже не перший раз, вони просто залишають їх ось так от на вулиці.
Викинуті ялинки посеред дворів і на смітниках шкодять природі. Екоактивісти кажуть, при розкладанні звичайна двометрова зелена виділяє до шістнадцяти кілограмів вуглекислого газу. А це майже те саме, що переробити мішок пластику. Тож закликають дніпрян зносити ялинки на спеціальні локації для утилізації. Їх у місті понад шістдесят, кажуть у міській раді. Адреси ви бачите на екрані.
Такі майданчики у нас є по всьому місту. Як правило, ці майданчики знаходяться біля сміттєвих контейнерів. Зараз тут знаходиться техніка, яка подрібнює ці ялинки.
Перероблені ялинки підуть на добру справу, говорять у міськраді.
Подрібнені ці ялинки будуть передані на ферму, яка саме постраждала внаслідок прильоту від ворога.
Екоактивісти кажуть, така сировина неабияк цінна.
Можна використовувати як підсипку для тварин. Це може працювати як корм взимку для котячих типу рисі, тигри, для чистки шлунків. Налітку ми бачимо, коли дерева посаджені, їх підсипку роблять. Оце якраз з цих дерев хвої, бо вона зберігає потім вологу.
І не тільки. У дніпрян свої лайфхаки, що робити з ялинкою після свят.
Я з неї зрізала всі голочки, зварила та зробила собі розкішну ванну для самопочуття і для, для тонусу, і для, для настрою.
Ольга запевняє, можна не тільки купатись у хвої, а й лікуватися нею.
Шишечки утилізую так, я їх мию і варю, кипячу хвилин десять, настоюю і п'ю від, це профілактика інсульта.
Та який би спосіб утилізації зеленої ви не обрали, головне, не відправляйте її гнити на смітник. Бути свідомими вам бажають Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Без хліба і сухарів. У Дніпрі розказали, чим не можна годувати птахів у парках. Пернаті не мають в організмі ферментів, тож перетравити борошняні вироби не можуть. Саме це стає частою причиною загибелі пташок. Про це повідомляють у департаменті парків та рекреації. І додають, годувати можна зернами, ягодами, дрібнонарізаними овочами та фруктами. Частувати можна й білочок.
Білочок корисно всі горішки, але вони повинні бути не смажені, сухофрукти або свіжі яблучка, сушені фрукти, гльот, шипшина, горішки. Не можна мигдаль. Не можна мигдаль давати та солодкі та солоні горішки та жарені.
Лисиця у місті. У Дніпрі на житломасиві Тополя біля багатоквартирних будинків місцеві побачили руду. На відео соцмереж видно, як тварина бігає посеред двору, ймовірно, у пошуках їжі. І це всі новини на цю годину. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе.